Там, де сонце у розмай, залоскоче небокрай і пірне у водограй, де цілюще джерело нам смакує, як вино, на удачу і добро. Це як сон, що в полон, завжди манить мене. Гей, гей, Україно, заспіває верховина, затанцюють ріки і поля. Оя, гей, гей, Україно, це моя земля. Гей, гей, Україно, заспіває верховина, затанцюють ріки і поля. Оя, гей, гей, Україно, це моя земля. Де Франкові вечори і Шевченкові сади, Котляревського лани. Лесі макові ліси, Коцюбинського плаї, це належить цій землі. Це як сон, що в полон, завжди манить мене. Оє, гей, гей, Україно, заспіває верховина, затанцюють ріки і поля. Оя, гей, гей, Україно, це моя земля. Гей, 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 Україно, заспіває верховина, затанцюють ріки і поля. Оя, гей, гей, Україно, це моя земля. Гей, гей, Україно, заспіває верховина, затанцюють ріки і поля. Оя, гей, гей, Україно, це моя земля. Гей, гей, Україно, заспіває верховина, затанцюють ріки і поля. Оя, гей, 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 Україно, це моя земля. Гей! Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають, оживає казка.
В кожного у серці ця зимова казка новим роком зветься. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Мрії новорічні полетять до неба, янголи почують все, що людям треба, сповняться надії на добро і ласку, бо існує в світі ця зимова казка. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. А зима кружляє, снігом прикрашає. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу, не хочу, бо заклала мені вуха, не хочу, не хочу, не хочу я. Не хочу, не хочу, бо заклала мені вуха, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу, не хочу, бо заклала мені вуха, не хочу, не хочу, не хочу я. Не хочу, не хочу, бо заклала мені вуха, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу Я. Не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха. Не хочуха, не хочуха, не хочуха я. Я. Не, не, не хочуха я. Не, не, не хочуха я. Не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха. Не хочуха, не хочуха, не хочуха я. Не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха. Не, не, не хочуха я. Не, не, не хочуха я. Не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха. Не хочуха, не хочуха, не хочуха я. Не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха. Не, не, не хочуха я. Не, не, не хочуха я. Я. Не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха. Не хочуха, не хочуха, не хочуха я. Не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха. Не, не, не хочуха я. Не, не, не хочуха я. Я. Маленька дівчинка малює свої сни. В кімнаті прибрано малюнки на столі. І тихо ніч вкриває місто за вікном. Я спати не лягаю, я малюю знов. Аліса летить в країну мрій, де місяць у небі золотий, де сині дерева навесні, все те, що наснилося мені. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла. В країні мрій Моїх там холодів нема. Там тільки теплий сніг, тепліше, ніж весна. Секрети я відкрию, і ти мені відкрий. Да не втрачай надію знайти країну мрій. Аліса летить в країну мрій, де місяць у небі золотий, де сині дерева навесні, це те, що наснилося мені. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла. Країна мрій моя, у світі є така одна, побачиш сам. Там не буває війн, лише любов і щастя там. Бажаю я, бажаю вам. Аліса летить в країну мрій, де місяць у небі золотий, де сині дерева навесні, це те, що наснилося мені. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я Худенко Євгенія, учениця музичної школи No5 імені Римського-Корсакова. Я дуже дякую організаторам міжнародного конкурсу «Харків Фест» за високу оцінку моєї творчості та благодійному фонду «Джем» за яскраві емоції та гарні подарунки.